На Кохмана. Кохман в центрі поля. Пресингують його суперники. Зумів на фланг перевести на Соколовського. Соколовський вже на Червонецьку, то штрафному майданчику пробиває 2-0. Павло вводити з аута Соколовський. Є вкидання вперед. Боротьба. Триває атака. Луцик з м'ячем. Пенальті. Пенальті. Володимир Дитиняк не за правилами зіграв проти. Тарас Червонецький пробиває, відгадав кут Михайло Петришин, але бездоганно реалізував 11-метровий. Переводить наліво на Тараса Гром'яка. Той побачив забігання Андрія Скакуна. Скакун. Подача 4-0. 4-0. Назар Процик збільшує перевагу Агрона. Зовсім розклеїлась оборона Колоса. У нас і дуже, дуже багато помилок, дуже багато незлагоджених дій. На заміна залишилася лише у розпорядженні Сергія Богородіченка. Це голкіпер Руслан Мазур. У нас є простріл у штрафний майданчик. Софінський падає. Що ж, друге пенальті у нашому матчі зараз будуть виконувати гравці Агрона. І що тут? Дивимося за цим виконанням. Пришнівський переграє Петришина. Самісінький кут пробиває 5-0. Передматчевих студій ми теж продовжимо. В атаці знову Агрон, Скакун на фланзі, Скакун тут фінтить, є передача 6-0. 6-0. Роман Мельник пропустити 6, ніж 6 разів по одному. В атаці тим часом Агрон буде сьомий, так. Роман Софінський відзначається в простій ситуації, розіграв.